О, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився откуда, то що я розказую? Бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це, ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Агатському суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там, Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, і різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаю сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. про це. є Багато відео в акаунті, і дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проектів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика, вообще і так далі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу дамбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і що, де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував, що. Свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх ну, вистачає проблем в Україні. Росслатися я політику не йду. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.